Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: музика в кіно. Сьогодні неможливо уявити своє життя без кінематографу. Здається, він був з нами завжди. Але ні. Він з'явився лише наприкінці 19 століття у Франції. Слухайте, дивіться як.
Історія кінематографу почалася більше 100 років тому, коли людство вперше побачило справжнє диво – рухомі фотографії. Першовідкривачами західноєвропейського кіно вважаються брати Люм'єр, Огюст і Луї. Брати народилися у французькому місті Безансон у родині художника. Творча атмосфера з дитинства оточувала хлопчиків. Їхній талановитий батько не тільки малював картини, а також захоплювався мистецтвом фотографії і володів фабрикою з виготовлення фотопластинок. Згодом там, після закінчення технічної школи, працював молодший Луї. Улюблена справа з головою поглинула хлопця. Особливий інтерес він виявляв до світлової проекції, рухомих фотографій. Саме Луї захоплювався технічною стороною кінематографу і винахідництвом, в той час як його братові Огюсту цікавішими були організаторські й менеджерські обов'язки. Якось батько подарував синам кінетоскоп з рухомими картинками, винайдений Томасом Едісоном, і надихнув хлопців зібрати свій апарат, який би випускав картинки з коробки. Брати дуже сильно захопилися цим заняттям, присвячуючи йому весь свій вільний час. І врешті-решт вони досягли мети. Свій пристрій вони назвали сінематограф. Головним винахідником був Луї Люм'єр, а Огюст допомагав йому в основному грошима. Таким чином, кожен з них по-своєму вкладався в розробку синематографа. Широкій аудиторії свій винахід брати вперше продемонстрували 28 грудня 1895 року на першому публічному плановому сеансі кіно у Гранд-кафе на бульварі Капуцинок в Парижі. Заплативши всього 1 франк, глядачі могли спостерігати за сценками з міського життя, що ожили на білому полотні. В день першого показу брати Люм'єр продемонстрували 5 короткометражних фільмів, після яких кінематограф поринув у маси.
Нам здається, що музика і кіно пов'язані завжди були між собою. Але якщо ми заглянемо в історію, то дізнаємось, що спочатку було взагалі не кольорове і не звукове кіно, а воно було чорно-біле і німе. І між німим чорно-білим і звуковим потрібно було, щоб пройшло майже 30 років. Ви запитаєте мене, а як же можна було дивитися і слухати той фільм?
Знову заглянемо в історію і дізнаємось, що коли йшов німий чорно-білий фільм, то перед екраном, перед глядачами сидів піаніст і грав на фортепіано, щоб глядачам було зручніше і веселіше дивитись на екран. Що ж таке музика кіно? Це музика, яку композитори створюють спеціально для конкретного фільму або мультфільму, або телесеріалу. І ця музика супроводжує всю стрічку від початку до кінця згідно сюжету. Зараз дуже багато пісень і музики, яка звучала спочатку в фільмах і була написана для фільмів, живе вже самостійним, окремим життям, бо вони стали надзвичайно популярні серед слухачів і глядачів. А зараз я вас хочу познайомити з американським композитором Джоном Вільямсом. Це сучасний американський композитор, який народився в Нью-Йорку, виріс у музичному середовищі в дружній та міцній родині. Він навчався у класичних американських музичних закладах у найвідоміших педагогів США, виступав у клубах як джазовий піаніст, писав музику до чисельних кінофільмів. Джон Вільямс став п'ятикратним лауреатом премії «Оскар» і трикратним лауреатом премії «Греммі» за музику до кінофільмів. З-поміж самих найвідоміших фільмів, музику до яких написав Джон Вільямс, є «Супермен», «Один удома», «Інопланетянин», «Щелепи», «Зоряні війни» та багато інших. Пропоную послухати фрагменти саундтреків цих фільмів.
Впевнена, що ви були уважні і вам не складно буде відповісти на такі питання. Розкажи про своє враження від музичних творів. Назви характерні особливості звучання музики. Які музичні образи створено за допомогою музики? Про що розповіла тобі музика кінофільму? Пригадайте, завжди перед тим, як ми починали співати, ми трішечки розігрівали зв'язки. Тому зараз я пропоную вам нашу пригадати розпівку. Спочатку на легато співаємо повільно. Від нотки до до соль і назад. Приготувались. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. А тепер на стакато. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. А тепер престо, дуже швидко. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, до. А тепер з повторенням. З синкопою. До, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, ре. І на одному звуці. До, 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 до. Пригадали? Спробуємо ще раз. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Молодці. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. І останній раз. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до, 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 ре, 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 мі, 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 фа, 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 соль, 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 фа, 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 мі, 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 ре, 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 до, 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 до. Молодці! Ну а зараз пропоную послухати пісню, яку ми будемо починати вивчати. Хочу вам сказати дещо цікаве про неї. Композитор Роджерс написав пісню «До ре мі» для кінофільму «Звуки музики». Там дуже цікава, діти, історія, яку я хотіла б, щоб ви переглянули в повному обсязі після уроку, якщо це вас зацікавить. Але інтриги родзинку я вам зараз надам. Уявіть собі, австрійська родина військовослужбовця і помирає мати, залишивши семерих дітей. Але в родині з'являється гувернантка Марія, яка була учителькою музики, яка змогла дітям через музику дати і радість, і поштовх до життя.
А спершу я прошу згадати, як саме почали читати. На початку ви вивчили літери. Тож почнемо і ми із нот до, ре, мі. До, ре, мі. До, ре, мі – це перші кроки у музиці. До, ре, мі. До, ре, мі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Я можу зробити це дуже легко. До – це ластівки гніздо, ре із яблука пюре. Мі ми граємось самі, фа у книжки є графа, соль, принцеса і король, ля це слуги короля. Сі співаємо усі, щоби знов почати з до, о, о, о. Це ластівки гніздо, ре, із яблука пюре. Мі. Ми граємось самі, фа, у книжки є графа, соль, принцеса і король, ля це слуги короля.
Всі співаємо усі, щоби знов почати знов.
Це ластівки гніздо, ре із яблука пюре. Мі ми граємось самі, фа у книжки є графа.
Соль, принцеса і король, ля, це слуги короля. Всі співаємо усі, щоби знов почати знов. До ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Соль, до.
Починаємо розучувати в повільному темпі. Текст перед вами. Я разом з вами. До це ластівки гніздо, ре із яблука пюре. Мі ми граємо самі, фа у книжки є графа. Соль, принцеса і король, ля всі слуги короля. Сі співаємо усі, щоби знов почати з до. Сподіваюся, що нічого складного немає, і пропоную вам заспівати під невеличку фонограму. Зараз я вам запрограмую. Будьте уважними. Приготувались. До це ластівки гніздо, ре із яблука пюре. Мі ми граємо самі, фа у книжки є графа. Соль, принцеса і король, ля всі слуги короля. Сі співаємо усі, щоби знов почати з до. Впевнена, що у вас все вийшло. А ну, якщо ми ускладнимо, і ви спробуєте заспівати самостійно. Сподіваюсь, що у вас все вийде. Бажаю вам успіху. Я вам буду підказувати тільки з назвою нот. А далі ви самі. Приготувались. До, ре, мі, фа, соль, ля.
Сі. До. Браво! Впевнена, що у вас вийшло дуже гарно. Молодці. Ми гарно з вами сьогодні працювали, але час урока вичерпано. До побачення! До побачення! Бувайте здорові!